Всіх вітаю на нашому каналі. Приємно, що ми змогли організувати це і технічно, і людський потенціал у нас знайшовся, тому що ми зараз не знаходимося в Харкові, майже всі знаходяться десь на території або України, або за її межами. Тому добре, дуже приємно нам займатися своєю справою і популяризувати її серед вас, дорогі слухачі. Тема моєї доповіді – астероїдна небезпека. От всі попередні доклади, що ви чули, вони пов'язані з цим. Це тема, яка пов'язана з вивченням таких маленьких тіл, як малі планети або астероїди. Чим пов'язана небезпека від цих тіл? Давайте спробуємо зрозуміти це. Ну от що ми знаємо про космічні тіла, які падають на Землю? Ну, по-перше, це ті метеорити, ви вже теж чули сьогодні. Це метеорити, це небесні тіла, які знаходять на Землі і які відрізняються по своєму складу від тих, ну, від тіл, з чого складена поверхня Землі. Це зовсім різні космічні тіла. Це можна знати, якщо дослідити такі незвичайні камінці, які ви можете знайти. Вони можуть бути різної маси, різного вигляду. От. Крім того, в останні 100 років на поверхні Землі були досліджені так звані астроблеми. Це такі кратери, які утворилися на Землі від падіння космічних тіл. І це такий дуже незвичайний результат, тому що частіше всього раніше всякі кратери пов'язували більше з якоюсь там вулканічною діяльністю на Землі. І зараз це дуже така наукова проблема, технічна проблема вияснити і зрозуміти, чи це астроблема, чи це просто земний кратер, пов'язаний з діяльністю всередині Землі. Ну от, підемо далі. На що таке астероїд? Теж вже було таке, якби формулювалось такий термін, що це таке. Це, в общем, таке небесне тіло, яке має розміри більше за 20-30 метрів, тому що якщо дивитися от з точки зору астероїдної небезпеки, з точки зору землян, для нас астероїд, який ми уявляємо як небезпечне тіло, він повинен долетіти до Землі, великий в залежності від розміру тіла, яке упало. Ну, так от, тіла, які менші за 20-30 метрів, звичайно, не долітають, а згоряють в атмосфері або розриваються, ну і тоді от, ми можемо збирати тільки метеорити на поверхні.
Що відноситься от до астроблем, то от бачите таку карту Землі, на ній відмічені ті кратери і астроблеми, які космічного походження, які були знайдені на Землі. Це спеціальна пошукова робота, якою займаються геологи. Це така спеціальна, як це робота пов'язана, коли і геологи, і астрономи співпрацюють. Ось такий стик наук. Ну, якщо казати от про загрозу цивілізації, про астероїди, то ми частіше всього в літературі, в такій пресі бачимо, ну, всякі от такі от статті, які пояснюють вам, яка є небезпека, статті, які можуть бути спрямовані на те, щоб пояснити якісь ближні, якісь попередні або якісь очікувані наближення астероїдів до Землі. Частіше всього ті астероїди, які ми знаємо, вони пролітають мимо Землі, не зачепивши її, не причиняючи ніякої біди. Ну і от в цьому основне питання, наскільки вони можуть бути загрозою і наскільки треба опікуватися цією загрозою. Ну, давайте трошки подивимося на те, що це таке астероїди. Ви бачили їх фізичні всякі от характеристики, параметри, ви бачили, як ми їх досліджуємо, як астрономи. Ну і трошки я добавлю якісь нотки, які пов'язані з астероїдною небезпекою, які пов'язані з якимсь продовженням досліджень, продовженням розуміння і продовженням якоїсь такої общелюдської діяльності, яка була б направлена на те, щоб зняти таку загрозу. Про загрозу українцям тепер не треба довго розповідати, яка летить з неба. Ми дуже її чудово вже розуміємо. Тому давайте подивимося і на цю загрозу, порівняємо з тим, що ми маємо зараз. Ну, ось дивіться, 13-й рік, і тоді на небі над Челябінськом пролетіло небесне тіло, яке показало такий яскравий слід, а тоді взірвалось на висоті десь 16 кілометрів над землею. Це був проліт невеличкого метеороїда або астероїда навіть, тому що оцінки розміру первинного тіла цього астероїду або метеороїду десь близько 17-20 метрів. Ну, це не так мало, це десь близько 10, очікувано, що це десь близько 10 тонн речовини космічної. Значить, на космічній скорості 18 км за секунду, і той вибух, який відбувся, отак такий надземний вибух, там енергія дуже велика, це більше ніж 400 кілотон тротилового еквіваленту, це там десь близько 20 атомних бомб Хіросими. Ну і так повезло, що це вибухнуло не на землі, а над землею, на доволі великій висоті. І цей вибух був не над самим, скажімо так, містом над Челябінськом, а це десь в стороні від нього. Як залишок, бачите, тут на малюнку внизу ну, таких камінців космічних, метеоритів. От, це тіло виявилось звичайним хондритом, ну, спеціальним, яке там обіднене безжелізне. Це дуже такий поширені тип метеоритів, які знаходять на Землі. От. І бачите, отам ополонка десь там якогось там 8-метрового розміру, туди упав найбільший осколок, ну, розміром там він до пів метра, може чуть більший, і вагою 650 кілограм. Ну, от таке явище. І ще один малюночок, бачите, як це було видно. Тобто люди реєстрували це все ілі на свої телефони, або прямо на автомобілях їхали з реєстраторами. Багато було задокументовано, і це явище дуже вивчено. І от в 2013 році це відбулося. А ось це явище, просто метеорит упав і попав отак от в автомобіль, який був там в гаражі, пробив дах і пробив автомобіль. Так що бачите, яка це сила, якщо вона падає з неба. Таке значне явище, яке спостерігало багато людей, і воно викликало такий резонанс соціальний, науковий, це в лютому 47-го року на Далекому Сході, там в Тайзі, Сіхоте-Алінські гори, там на Далекому Сході Росії, от упав такий астероїд, можна сказати, от, тому що він начебто й невеликий, 10-15 метрів, але було зібрано дуже багато речовини, декілька тонн, найбільші майже 2 тонни. От, і це тіло, яке, як природа якого залізна, це залізне тіло, тобто в космосі є тіла, які несуть в собі залізо, і оце цей залізний метеороїд, астероїд упав, і було велике потрясіння, там от великих фрагментів утворилися такі на декілька метрів, десятків метрів кратери невеличкі в тайзі. Це було досліджено, це була велика програма збору метеоритів. От Ірина Миколаївна Бельська, вона була одним із учасників таких зборів, які, ви бачите, що тіло упало в 47-му році, але збір ще йшов іще там 30-40 років тому.
Подивимось далі, що ми маємо ще. Якогось там 30 червня 1908 року над землею пролетіло дуже яскраве явище. Спостерігало не так багато, може, людей, але відгуки цього явища і людські, і відгуки від наукових приборів, які реєструють землетруси, по всій землі було зареєстровано щось незвичайне. Це явище Тунгуського метеориту, який в 1908 році пролетів над Сибір'ю, над тайгою. Осколки від цього тіла не були знайдені, і за всіми показниками можна сказати, що це влетіло в атмосферу Землі, влетіло космічне тіло незвичайне, це кометне тіло, в составі якого було багато газової речовини. От, і ця газова речовина, вона вибухнула від розігріву в атмосфері, вона вибухнула на високій висоті, на високій, це близько десь там 80 кілометрів, тому наслідки цього явища відчула така територія десь до 50 на 50 кілометрів. От, там погорів ліс, повалений був ліс, і до цього часу там от є така пляма на землі, от велика, яку видно там із космоса, видно із самольотів. От, ну і так, якщо там туристи або науковці ходять туди, то вони бачать і досліджують. Ще одне таке явище, яке можна відзначити як прояв от астероїдної небезпеки, це Аризонський кратер. В Аризонській пустині є от такий кратер розміром 90 метрів і глибиною до 200 метрів, який пов'язують з падінням тіла десь 50 метрів, залізного тіла, яке упало, створило такий кратер, і це відбулось десь близько 50 тисяч років тому. Ну, можемо так пофантазувати, що, може, тому там зараз пустиня, тому що упало це тіло. В історії Землі були явища більш грандіозні, і ота карта астроблем, що її ви бачили, вона відтворює якраз картину того, що по всій Землі є такі рани на Землі. От тому за довгу історію, за 4,5 мільярда років існування сонячної системи, існування Землі як планети, багато таких явищ виникало. Одне із явищ дуже примітне, тому що це явище пов'язують з тим, що за результатами такого падіння великого тіла, десь 8-10 кілометрів в діаметрі астероїд упав на Землю. От це відбулося десь близько 65 мільйонів років тому, і це пов'язують з вимиранням. У той час жило дуже багато різних і багато і великих тварин, які ми називаємо динозаврами. І от в той час вони різко померли. От таке вимирання динозаврів, воно пов'язують науковці, ми, астрономи і геологи, пов'язуємо з тим, що це могли бути наслідки падіння от такого великого тіла. Ну, крім от таких астроблем і таких знахідки космічних тіл на Землі, що ми можемо ще знати про, звідки ми можемо знати про те, що є таке кометна, астероїдна кометна небезпека. Ну, от ми спостерігаємо, як астрономи спостерігаємо, космічні апарати фотографують наш близький супутник, місяць. І на місяці є кратери, які пов'язують, не всі, але які пов'язують з ударами по них астероїдів. От, є характерні явища, які виникають від цього, ми їх спостерігали і спостерігаємо. От. Крім того, такі кратери знайдені, скажімо, на супутнику Юпітера Ганімед. На сам Юпітер падала комета, і ми це спостерігали в 1994 році. Комету відкрили за рік до падіння і відкрили її дуже незвичайному вигляді. Це комета, от нижній снімок показує вид комети, знятий в телескоп, це хабловський знімок, з космічного телескопу знімок, і було знайдено, що ця комета, вона незвичайна, одне тіло, там два тіла, а це 21 комета, які вистроїлись отак в рядочок, і це пов'язали з тим, що перед цим комета пролетіла біля найбільшої планети Сонячної системи Юпітер, і от її так розірвало. І через рік після відкриття ми спостерігали явище падіння комети. Вона відкрита була Шумейкером Леві, тому називається Шумейкер Леві 9. І от вона повністю, всі фрагменти, всі упали на Юпітер. І по ходу падіння це продовжувалось майже 4 дні падіння. Ми спостерігали вже наслідки цього падіння. Комета дуже слабкий об'єкт, її не видно біля яскравого Юпітера. Але наслідки ви бачите от на знімку справа Юпітер, і там чорні плями, і ці плями є результатом падіння комети в Юпітер. От такі космічні явища. До цього часу ми маємо близько 5 комет, які спостерігали, ну, відкривали от такі от Наслідки падіння комет на Юпітер. Значить, ну, ви бачили вже, і ще раз я вам покажу, що таке космічні тіла, які ми називаємо астероїди. Вони різної форми, різних розмірів. Ну, якщо порівняти розміри і подивитись на пояс астероїдів, то там основна маса астероїдів – це мілкі, а крупних, таких, що більше за 200 кілометрів, їх всього 30. Таких навіть, які більше за 15 кілометрів в діаметрі, їх всього 3000. А от нижче ви можете на малюночку бачити, там от профіль намальований місяця, і на ньому 10 самих, ну, 10 перших астероїдів, серед них от 4 найбільших. Бачите, в порівнянні навіть з місяцем, це такі невеличкі тіла. І от Церера, як карликова планета, бачите, вона набагато менше місяця за розміром. Ну, от тут показана сонячна система, ви вже її бачили. Тут показаний, схематично показаний головний пояс астероїдів, де основна маса астероїдів. Зараз відкрито там більше мільйона астероїдів в цьому поясі. Крім того, є ось астероїди, бачите, які по орбіті Юпітера літають, от на орбітах, схожих з Юпітером. Це астероїди троянці. Ну, тут такий показано, що собою являє цей пояс астероїдів. Це не дуже звичайне, непросте утворення, яке має такий склад, різні астероїди, різна структура, от, різна динаміка цих тіл. От коли почали вивчати астероїди головного пояса, то тоді не дуже розуміли і не було ясно, яким чином астероїди з головного пояса можуть потрапляти, тобто з орбіти, на орбітах, яка далі від Марсу планети, як вони можуть потрапляти сюди до нас на земну орбіту. От. І от коли вже почали аналізувати відкриті астероїди на орбітах, які перетинають орбіту Землі, тоді стало зрозуміло, що все-таки є механізми, які викидують ці тіла на орбіти сюди близько до Сонця. Це дуже короткоіснуючі орбіти. Астероїди на таких орбітах в середньому існують десь порядка 10 мільйонів років. Для астрономії, для сонячної системи це дуже невеликий проміжок часу. Тобто іде Якийсь механізм працює в головному поясі, який постійно поповнює населення отаких опасних для Землі астероїдів. От. Ну і щоб зрозуміти, наскільки небезпека все ж таки велика, наскільки ми маємо перейматися такою небезпекою, значить, є астрономічна частина, ми повинні відкрити, врахувати, як движуться ці тіла, куди і як, які у них орбіти, як еволюціонують ці орбіти. От, ну, і це ми називаємо закаталогізувати, занумерувати. Але також треба знати, що собою являють от фізичні властивості цих астероїдів, що вони таке є, як тіла. От. Ну, ви чули вже в дві лекції про те, що ми можемо про них сказати. Ну, от подивіться на картинку справа, це ось тут відмічені всі орбіти, или як, орбіти для всіх відомих на 2013 рік відомих астероїдів, які не в поясі обертаються, а які перетинають орбіту Землі. Бачите, наскільки їх там багато і як це все динамічно ну, заповнює весь простір отут між нами і Сонцем, між нами і другими планетами. На сьогоднішній день відомо 2280 астероїдів, які можна віднести до потенційно небезпечного. Потенційно небезпечне – це є такі характеристики, як відстань, прольотна відстань до Землі, і от більше 2000 астероїдів, ті, що тут наближаються до орбіти Землі, вони вважаються небезпечними, тому що в якісь наступні роки, а може віки або тисячоліття, у них є шанс перетнутися з Землею. От. Ну, це така статистика. От вам розповідали, що десь всередині 90-х почався такий бум спостережень астрономічних. Ці спостереження були спрямовані на те, щоб відкрити максимально більше тих тіл, які пряму дуже важливу, дуже, ну, серйозну загрозу виявляють для Землі. Це тіла, які з розмірами астероїдів, які з розмірами більше за 1 кілометр. От, і от тому от справа перераховані обсерваторії, проекти для спостереження. От Десь близько 90 проєктів, 10 обсерваторій, в яких проводились і проводяться активні спостереження. І бачите, що від року в рік, з року в рік кількість відкритих астероїдів зростає. Тобто з'являються якісь нові телескопи більшого розміру, з'являються якісь нові фотоприймачі, які більш чутливі і дозволяють більше за розмірами, які дозволяють відкривати все більше і більше отаких незвичайних, часто опасних тіл, що наближаються до Землі. Ну, це теж показана от динаміка відкриттів. Бачите, що ось на правій верхньому графіку, що однокілометрові тіла, вони вже тепер не відкриваються майже. Бачите, така полосочка вже тепер горизонтальна, тому що десь до 2010 року їх відкрили майже всі. Ну і зараз дуже мала вирогідність того, що ми ще відкриємо такі тіла. І це, слава Богу, це говорить про те, що ми знаємо, що в найближчі там якісь 100-200 років ми не очікуємо глобальної катастрофи. Що ми можемо очікувати, які погані наслідки від астероїдів? Ми можемо очікувати, що десь менші тіла за розмірами можуть падати на Землю. Тому зараз стоїть така задача перед астрономами відкрити тіла, які, скажімо, більше, ніж 140 метрів. Що ми знаємо зараз, скільки відкрито? Ну, десь близько 20, по оцінкам, десь близько 20% таких тіл вже відкриті. Ну і робота йде далі. Для того, щоб це зробити краще і швидше, для цього є проекти, які будуть використовувати більше телескопи. Зараз використовуються метрові, півтораметрові, двохметрові телескопи. Планується використовувати там 8 і більше метрові телескопи для цього. Ну і бачите нижче, це розподіл по часу відкриття астероїдів більших за 1 кілометр. Видно, що майже 1-2 астероїда таких відкриваються в останні роки. Основна маса була відкрита десь до 2010 року. Це спеціальна програма, над якою працювали американські астрономи, і фінансувалося все це агентством космічним Америки НАСА. Ну, подивитися можна ось на такий список. От мої колеги розказували вам про фотометричний в основному спосіб дослідження, але ми використовуємо багато. Ну, ще було повідомлене про радіометричний, про радарні спостереження. Ну, є космічні місії, є ще інші такі специфічні методики, які дозволяють більше щось узнати оцих тіл, які є зірковими, яких ми не бачимо як місяць, скажімо, або як той же Юпітер. Це зірочка, і це якби такий точковий Точкове джерело світла, яке ми розгадуємо і робимо спроби зрозуміти, що воно собою являє, які фізичні властивості, розміри, форми. Ну, от тут така якась статистика про астероїди, що наближаються до Землі. Тобто ми багато що можемо вже сказати про їх розміри, про статистику, як вони, якого розміру їх більше, якого менше. Можемо сказати щось багато сказати вже про періоди обертання цих тіл, як вони обертаються навколо своєї осі. Відкриті серед них подвійні, так називаємо, системи. Вони цікаві тим, що ми можемо оцінити, наскільки важкі ці тіла, маси цих тіл оцінити. Ну і також є робота, ведеться ця робота і буде продовжуватися про те, щоб знати, з чого, які речовини, з якої речовини складені ці тіла. Ну, ми вивчаємо поверхні, ну і апроксимуємо це на те, що в них під поверхнею, з чого сложені ці тіла. Ну, дивіться, оце обсерваторії світу. Бачите, що вони дуже нерівномірно розташовані по карті, по земному шару. Тому от повинна вестись робота для того, щоб був повний охват спостережень з будь-якої точки, в будь-якому місці, не в будь-якому місці, а для того, щоб спостерігати астероїд, треба, щоб розташування обсерваторії була і по довготі, і по широті обіймала весь земний шар тоді, або треба мати космічні телескопи. Космічні телескопи – це дуже дорога місія. От. Зараз ви знаєте, чули, мабуть, що з'явився ще один великий космічний американський телескоп 8-метровий. Так що ми очікуємо, що він за все це було відкриття кратерів на Землі, астроблем, це нелегка робота. Тоді ось перший астероїд, який відкрили, що перетинав орбіту Землі, це був Ікар в 1968 році. І тоді пішли відкриття вже на Землі. Дивіться, вже відкрили оцей кратер, який пов'язали з вимиранням. Ну, не тільки там це, не тільки динозаврів, там фауна і флора була вся зруйнована в той період 65 мільйонів років тому. Тому от геологи відкрили, зафіксували от цю дату в яку відбувся вибух на Землі. От. Далі були 90-ті роки, в які був і от падіння комети Шумейкера-Ліві. От. Це були запущені, почали працювати обсерваторії на нових фотоприйомниках, фотоприймачах, які реєстрували дуже слабкі об'єкти зоряні, і так почали відкривати дуже слабкі астероїди, що наближаються до Землі. От. Тут же вже пішла реклама, от внизу бачите ці фільми, які багато, багато із яких ви, мабуть, їх бачили. От. Це реклама, це спеціальна реклама для того, щоб людство усвідомило, що така небезпека є. Це не просто дань, так сказати, цьому, ну, цій проблемі, це якби дань того, щоб люди усвідомили. І тоді вже пішли 2000-ні роки, коли вже стало ясно, що у нас немає шанса бути розгромленими такими, дуже потерпіти від астероїда. Тобто найбільші астероїди були відкриті, вони виявилися небезпечними для Землі, от, безпечними для Землі. І тоді вже от пішли всякі явища типу Челябінського метеориту. І зараз, я думаю, що багато із вас вже чули багато раз і відноситесь до цього якби, ну, з розумінням. Дякую за увагу. І, може, які є у вас питання. Спасибі.